Сьогодні вдень з Романом Колядою на Українському радіо.
Це програма «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. Ми продовжуємо наше спілкування, дорогі слухачі. За декілька хвилин, чотирнадцять, після чотирнадцятої години ми вже будемо говорити на мистецькі теми. А зараз економіка, бюджет, фінанси. Виникла бюджетна дірка чи ні, як її латати і як, чи почав Нацбанк саме через це рефінансування банків, що відбувається у нас в економіці. Говоримо з виконавчим директором Центру економічної стратегії Глібом Вишлінським. Пане Глібе, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Отже, говорять про кількасот мільярдів недостачі, там двісті мільярдів, триста, сто двадцять, триста мільярдів цифру я бачив, яких не вистачає нам до кінця року про цей бюджет кажучи, хоча вже вся увага начебто прикута до бюджету наступного року, який зараз активно опрацьовується у Верховній Раді. Давайте про останні два місяці цього року, в яких нам ще жити, півтора. Поговоримо, на що ми будемо жити, чому не вистачає цих грошей і що з цим робити. На вашу думку, поки що такий загальний погляд.
А не вистачає грошей у нас до кінця року насамперед тому, що ми не отримали тих грошей від Міжнародного валютного фонду, на які ми розраховували. Влітку було підтверджено кредитну програму для ем ве еф, якої Україна потребувала, зокрема, через кризу, пов'язану з поширенням коронавірусу. І в межах цієї програми передбачалося, що ми отримаємо два транші цього року, і до позитивних рішень по цих частинах кредиту було прив'язано додаткові кредити від Європейського Союзу, майже безвідсотковий, так звана макрофінансова допомога, і кредит від Світового банку. Всі ці гроші можна було спрямувати, власне, до бюджету на покриття дефіциту бюджету. І оскільки це загалом свідчило для всіх, зокрема для інвесторів, що Україна проводить відповідальну економічну політику, то при необхідності уряд так само міг вийти на міжнародні ринки зовнішніх, на міжнародні ринки запозичень, розмістити єврооблігації і отримати теж додаткове фінансування для того, щоб покривати дефіцит бюджету. Ми не забуваємо, що, власне, ті зміни, які були внесені до дефі-, до бюджету в березні, коли почалася епідемія, вони передбачали збільшення дефіциту бюджету більш ніж три рази порівняно до минулих років. Ми мали в попередні роки десь дефіцит бюджету на рівні два-два з половиною відсотки валового внутрішнього продукту. Це досить непогані показники, які відповідають, наприклад, стандартам країн Європейського Союзу. Але на цей рік, власне, коли почала поширюватися коронавірусна інфекція, Бюджетний дефіцит було збільшено до семи з половиною відсотків В В П. Відповідно до цього було е, трохи скорочено прогноз по доходах, передбачаючи, що е, карантин негативно вплине на бюджетні надходження, і було збільшено суттєво видаткову частину. І так у нас з'явився цей так званий ковідний фонд, е, з якого в результаті більше, ніж на охорону здоров'я, набагато ми витратили на будівництво доріг. І от, відповідно, власне, через те, що ми не отримали фінансування кредитів на покриття дефіциту бюджету в цей складний кризовий рік, ми зараз опинилися в ситуації, коли за півтора місяці до кінця року кінці не сходяться з кінцями.
Відомо, що у Володимира Зеленського, президента України, була телефонна розмова з Кристаліною Георгієвою, і йшлося про нову місію ем ве еф, і вже йшлося про співпрацю в дві тисячі двадцять першому році. Чи означає це, що на початку наступного року можуть бути якісь надходження, які бодай гіпотетично допоможуть закрити дірки цьогорічні, які утворяться?
А, так, це було б добре, але, як було сказано пані Георгієвою, для того, щоб а, власне, або фізично до України прибула місія Ем Ве Еф, або вона відбулася в онлайн режимі, тобто відбулися офіційні переговори щодо виконання Україною умов, власне, Україна має продемонструвати конкретні дії щодо виконання тих домовленостей, про які було, які було прописано в меморандумі про співпрацю. І зараз не йдеться про якісь непопулярні рішення, підвищення тарифів чи якісь подібні речі. Зараз ключові питання, які є в на порядку денному, це рішення Конституційного суду, які, яке, по суті, скасувало відповідальність за електронне декларування, за, за, за свідоме невірне електронне декларування статків посадовців, а, і так само зняття ризиків щодо ухвалення Конституційним судом інших рішень, які, по суті, підірвуть попередні кроки, які виконувала Україна в межах програм з Ем Ве Еф. Це йдеться, зокрема, і про визнання банків неплатоспроможними, і про земельну реформу, і про, що дуже важливо, створення Вищого антикорупційного суду. А, тобто це питання Конституційного суду, так само це невиконана, невиконане зобов'язання щодо ухвалення закону, який дозволить перезавантажити Вищу раду правосуддя і почати, і почати справжню очистку судової системи, тому що зараз ми розуміємо, що довіра до судів є надзвичайно низькою, і недовіра до судів є основною причиною зараз за опитуваннями, чому іноземні інвестори не хочуть, не хочуть приходити до України і, відповідно, чому ми не маємо економічного зростання. Ну і, звісно, має бути реалістичний бюджет на наступний рік, тому що той проект, який подав уряд до Верховної Ради з дефіцитом шість відсотків В В П, а, який буде більше, ніж те, що ми по суті, будемо мати цього року, тому що в нас немає фінансування, власне, для настільки великого дефіциту, як закладалося ці сім з половиною відсотків В В П. Насправді буде дефіцит суттєво менший, можливо, п'ять відсотків. Ем ве еф не розуміє, навіщо на другий рік пандемії, коли всі очікують, що все ж таки ситуація буде краще, мати настільки роздуті бюджетні витрати. Ось, власне, оцих конкретних дій і очікує ем ве еф від України. В разі, якщо ми їх не продемонструємо протягом найближчих тижнів, то я боюся, що для Мінфіну буде надзвичайно складним виконання плану по навіть фінансуванню захищених статей видатків до кінця року.
Я нагадаю, що на зв'язку зі студією програми «Сьогодні вдень» виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. І у нас, звісно ж, працює телефон двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два для ваших запитань, дорогі слухачі, і студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Якщо у вас виникають запитання, ласкаво просимо. Тим часом ми продовжуємо розмову і про рефінансування. Юрій Луценко на своєму Фейсбук написав, що видача Нацбанком десяти мільярдів рефінансування для Ексімбанку і ще шести для інших банків – це, так би мовити, пробна куля великої емісії і, ну, одним словом, там такий есхатологічний прогноз далі йде, що все погано, все фінансова криза, падаємо, вигрібати буде вся країна. Ну, те, що економіка падає, не відкриття Юрія Луценка, а от щодо цього рефінансування, чи правда це, що це дорівнює фактично, хоч і фізично не означає вімкнення друкарського верстата?
Ну, по-перше, ми не маємо забувати про те, що Україні фактично кожного тижня потрібно погашати якісь попередні зобов'язання. Зокрема, найближчим часом потрібно, власне, погашати такі самі облігації, як як випускаються нові на суму дванадцять, близько дванадцяти мільярдів гривень. Відповідно, потрібно запозичувати нові гроші для того, щоб повертати старі зобов'язання. І питання в тому, чи обмежиться, власне, Національний банк рефінансуванням в подібних обсягах, які, яке загалом не загрожує надзвичайно, ну, якщо його не видавати, звісно, що кілька днів не загрожує девальвацією і не загрожує суттєвим інфляційним тиском, чи буде йтися про якесь, про, про якісь дуже великі суми, які дійсно будуть чинити тиск на гривню. Ну, тобто, згадайте попередні роки, в грудні у нас зазвичай теж, незважаючи на кращу ситуацію, відсутність коронакриз, все одно одночасно уряд шукав гроші, Виконував план за витратами, і одна справа, коли в тебе є помісячні стабільні витрати, наприклад, зарплати бюджетників чи затикання дірки в бюджеті пенсійного фонду, а інша справа, коли йдеться про фінансування якихось великих витрат, наприклад, будівництво того, тих самих доріг, розрахунку з підрядниками, чи якісь закупівлі, і ці гроші, якщо вони одночасно з'являються всі на ринку з державного казначейства, це призводило в попередні роки, і так само, якщо це повториться, призведе в цього року до, власне, швидкої девальвації гривні. І, власне, ця девальвація досягне піку наприкінці грудня і в січні, потім, відповідно, ця хвиля схлине і, відповідно, гривня повернеться, а трохи посилиться, але все одно це буде мати інфляційні наслідки, тому що ціни імпортних товарів будуть перераховані, як в нас часто буває, власне, за цією, за цим вищим курсом. Єдиний рік, коли в нас е, такого не було, це був минулий рік, коли був дуже високий попит на українські облігації в гривнях з боку іноземних е, компаній, з боку нерезидентів. І, відповідно, тоді вони заходили, приводили в Україну валюту, купувалися за ці валю-, за цю валюту гривневі облігації. І, відповідно, якщо ви згадаєте, то минулого грудня гривня навпаки посилювалася, але в усі інші роки ситуація була прямо протилежна.
Ну, це дійсно була унікальна ситуація, і зараз, на превеликий жаль, кажуть, що боргові папери України не користуються великим попитом. Чому все-таки це так? Тому що дохідність знизилася, тому що надійність знизилася. І от е, питання ще від нашого слухача Володимира в нашому студійному вайбері, чому така прірва між думками експертів та чиновниками Кабінету міністрів? Відверте питання, хто бреше?
А чому попит знизився? Тому що дійсно знизилася ставка. Хоча наприкінці минулого року власне ставки по В Д П вже були суттєво меншими, ніж вони були на початку минулого року. А на початку минулого року вони там могли бути вісімнадцять відсотків річних. Ближче до кінця року вони знизилися до десяти-дванадцяти відсотків річних. А і це десять відсотків річних досить близько до того рівня, за яким зараз розміщує Міністерство фінансів облігації, але минулого року були очікування, що буде швидке економічне зростання, що буде збільшення, власне, попиту на гривневі фінансові інструменти, що гривня буде далі посилюватися. І навпаки, цього року все змінилося, гривня а, почала послаблюватися, вона послаблювалася через, власне, коронакризу, вона послаблю-, тому що послаблювалися всі валюти слабших країн навесні. Потім, ви пам'ятаєте ці дискусії, які були влітку, коли політики від правлячої політичної партії В різні голоси і міністр економіки чинного Кабміну казали про те, що має бути слабша гривня, що нам потрібно девальвувати для того, щоб зробити наш експорт більш конкурентноздатним. І навіть говорили про те, що нам потрібна більша інфляція, що це якось дозволить збільшити темпи економічного зростання. Відповідно, це почули іноземні інвестори і зрозуміли, що з гривні треба тікати, що українська влада хоче слабшої національної валюти і а, більшої інфляції, а не навпаки. А чому різниця між тим, що говоримо ми, і тим, що говорить уряд? Тому що уряд, власне, намагається зробити вигляд, що все добре, хоча все не є добре. І хоча дійсно досвід попередніх років показав, що якось в ці останні місяці з, вдавалося, як власне в ті роки було прийнято казати, пропетляти, якось ці гроші десь нашкребти, але є так само і приклади набагато гірші в українській історії навіть в некризові роки, коли для того, щоб фінансувати ці витрати в останні місяці року, наприклад, забирали гроші з місцевих бюджетів, не фінансуючи їхні видатки, коли не повертали П Д В експортерам і, відповідно, не, не платили так само підрядникам бюджетних організацій, і вони сиділи без грошей до наступного року. Тобто погані інструменти, гірше яких може бути лише не заплатити, наприклад, передноворічні зарплати в бюджетних установах і не виплатити, не виплатити вчасно пенсії.
Тут у нас два запитання ще в студійному вайбері. Одне із них, чи відомо вам, як, чи можете ви назвати загальний розмір грошових зобов'язань України? Мається на увазі, скільки грошей треба одноразово віддати кредиторам, щоб вийти в нуль, розрахуватися з боргами? І простіше запитання, ваш прогноз щодо курсу долара у грудні тридцять чи менше?
Ну, у нас насправді досить великий обсяг запозичення. Це зараз близько шістдесят відсотків В В П. Це, тобто, якщо у нас В В П близько трьох трильйонів, якщо не помиляюсь, ну, тобто йдеться про трильйони гривень. І одночасно розрахуватися – це дуже поганий варіант. Таке свого часу робив Ніколай Чаушеску в Румунії в вісімдесятих роках. Це призвело до от справді зубожіння, як політики люблять в Україні казати, але для, до реального зубожіння в Румунії. І я думаю, що великою мірою воно доклалося до того, що, власне, Чаушеску розстріляли в вісімдесят...
Ну, знаємо, як закінчив Чаушеску, так.
Да. А тому це поганий варіант. Те, що стосується, власне, гривні, я думаю, що ризик все ж таки того, що в грудні почне з'являтися а нічим не забезпечена гривня, є досить великим, але все ж таки я б не очікував якогось катастрофічного сценарію, коли почнуть от відразу почне Міністерство фінансів виконувати всі-всі-всі свої зобов'язання і, власне, буде це фінансувати в обсязі сотень мільярдів цей розрив, так як можна порахувати по максимуму. Я думаю, що все ж таки в дуже багато статей буде не профінансовано. Я думаю, скоріше тут ризик є для тих, хто якось працює з бюджетними установами, а щодо того, що вони будуть не здатні розрахуватися за своїми договорами до кінця року. І це є, я думаю, все ж таки більш реально, ніж те, що ми отримуємо, ну, тобто, що все буде залито гривнею і що буде дуже сильна девальвація гривні, тому що тут, ну, тобто, сплітаються різні інтереси, і в мене складається таке враження, що голова Національного банку, новий голова Кирило Шевченко, він все ж таки не зацікавлений в тому, щоб перші місяці його керування Нацбанком запам'яталися надзвичайно сильною девальвацією гривні, при тому, що валютні резерви останніми місяцями зменшуються, і йти шляхом Туреччини, де було втрачено на підтримку ліри протягом останніх двох років навіть менше сто п'ятдесят мільярдів доларів з резерву, в принципі, йти ніхто не збирається, я сподіваюся.
Дякую. Нагадаю, на зв'язку зі студією програми «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо був виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. Ми говорили про бюджетну дірку, як її збираються і чи можливо її залатати, в які способи саме. О чотирнадцятій годині після реклами і новин, о чотирнадцятій десять ми продовжуємо наше спілкування. У нас будуть дві мистецькі теми. О чотирнадцятій тридцять п'ять ми будемо спілкуватися з бас-гітаристом, композитором, педагогом, засновником проекту «Джаз Коло» Ігорем Закусом. Будемо говорити про те, як живуть і як виживають українські музиканти в часи коронакризи, в часи карантинів. О чотирнадцятій десять будемо говорити з двома режисерами, театральним режисером, головним режисером Одеської опери Євгеном Лавренчуком та кінорежисером з Івано-Франківська Олегом Ущенком. Будемо згадувати українського, польського та російського театрального режисера Романа Віктюка. Будемо поминати. Одразу кілька видатних постатей відійшло у вічність за останній час. Чиї вони були? Зокрема, таке питання розглянемо.